Верховна Рада залишає відкритим питання про можливе закриття Телеграму. Про це і не тільки на медіафорумі «Інформаційний щит України», що відбувся у Вінниці, заявив Ярослав Юрчишин. Голова парламентського комітету з питань свободи слова переконаний, розгалужена система Телеграму дає можливість сіяти ворожу паніку через анонімні новинні групи, виявити та знешкодити які українській державі досить важко.
Чому нам настільки дискомфортно навіть припустити відмовитися від Телеграму? Та? Це питання зручності і безпеки. З точки зору безпеки, нам би треба було заборонити цю мережу. От просто. Тому що небезпеки там настільки багато, не лише для нас.
За даними української розвідки, російський уряд виділив півтора мільярда доларів на операцію «Майдан-три». І на сьогодні ця операція вже працює, сіючи розбрат між українцями. Військовослужбовець, журналіст Єгор Чечеринда каже, зрив мобілізаційного процесу та зневага до людини у військовій формі – це теж частина російського плану.
Коли я відкриваю там інтернет і бачу там інтернет-магазини, і бачу майку з написом «Ухилянт» в різних варіантах, і це продається чотириста гривень, і це ж, і це толерується суспільством і жодним чином не засуджується, вибачте, я доходжу висновку, що цей Майдан три, один з елементів його, там був один з елементів дискредитація мобілізаційного процесу. Росіяни, на жаль, досягли.
Аби не потрапити на гачок російських пропагандистів, варто масово не поширювати неперевірену інформацію та вміти розрізняти правдиві новини від фейків. Тут діє правило єдине, каже військовослужбовець, політолог Олександр Антонюк. Після прочитаного відчуваєш тривогу – це російське ІПСО.
Як можна, до речі, розпізнати, що це проросійська пропаганда? Якщо вона базується на принципах конспірології, в там країни геополітичні там домовились, там масони, там будь-що. Майте на увазі, що це якраз і є оці впливи, які закладає а, в тому, в першу чергу російська пропагандистська школа, яка, треба визнати, досить ефективно працює.
Ще один популярний наратив, про який згадали експерти на форумі – Росія хоче перемовин, а Україна – ні.
Головний парасольковий наратив, який веде Російська Федерація, починаючи з листопада дві тисячі двадцять третього року, зводиться до однієї фрази. Росія – миролюбна країна, яка хоче переговорів, Україна – маріонеткова країна, яка не хоче переговорів, і тому українці страждають, помирають там, і так далі, і так далі. Ну і разом з тим цивільне населення Росії, ну і так далі, і так далі. Далі це вже розшивається. І лише елементом цього наративу є історія, наприклад, із легітимністю чи нелегітимністю Зеленського. Лише частиною цього наративу є теми, пов'язані із корупцією, наприклад, або з якимись іншими речами.
Сьогодні війна з Росією йде не лише на полі бою, але й в інформаційному просторі. Тому журналісти, як військові, так і цивільні, мають вміти гідно тримати удар. Саме для них і провели медіафорум, аби подискутувати та привітати з професійним святом.
Враховуючи, що у нас було професійне ваше свято, я хочу приєднатися до всіх привітань, які звучали в вашу адресу, і сказати вам слова подяки за те, що ви робите. Тому що протистояти російським е, кібератакам, те, що вливається в наші сьогодні голови, нашим батькам, нашим дітям, вам дуже важко сьогодні з тими ресурсами, які існують у Російської Федерації.
Медіафорум ініціювали громадське об'єднання «Ми-Вінничани», Центр соціально-політичного моніторингу «Вектор» та медіахолдинг «Новини Вінниці» за підтримки благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Під час форуму було оголошено про створення меморіальної онлайн-книги пам'яті про захисників та захисниць України, який називатиметься «Книга героїв».
Ми сьогодні дуже мало пишемо за наших воїнів, які роблять героїчні вчинки. Це нічого не пишеться. От почитати десь, ну, одиниці, десь дуже рідко, а наші воїни роблять подвиги кожен день.
Чому важливий проєкт Книги Героїв? Тому що це ціна. Ціна, про яку ми маємо пам'ятати. Це має бачити кожен. І ви знаєте, що інновації ростуть, і ми, ми завжди можемо згадати і подивитися обличчя наших героїв. Ми не маємо права зупинятися в допомозі, тому що разом ми сила.
Проект розповідатиме героїчні історії про чоловіків та жінок з Вінниччини, які боролись за свободу та незалежність держави.
Ми будемо опрацьовувати питання, пов'язане із відновленням тої кількості наших героїв і хлопців, які в свій час загинули під час проведення антитерористичної операції, тобто на початку військового конфлікту. І зараз, коли ми йдемо питання Великої війни після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ми, цивільне населення, ми прагнемо зараз розпочати цей процес.
Завершився форум нагородженням військових та цивільних журналістів, які тримають стрій та роблять свій вклад в українську перемогу.